десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один.
Додатковий час!
Неважливо, коли ви дивитесь, головне, що ви дивитесь інтелектуально-розважальне шоу «Переходи!»
Боу!
Сьогодні в нас в гостях надзвичайні люди. Перед тим, як ми почали випуск, ці люди один між одним спілкувалися, та я думав, що це просто тіп перед зеркалом.
Ха-ха, хорош.
Богдан Буше та Вадим Олійник!
Здогадайтесь, де хто?
До речі, завдяки сайту Вікіпедія, на якому і проходить наша гра, ми знаємо, що Олійник – це український співак, а Буше – це гора в Грайських Альпах.
Так, і ще кондитерський виріб.
Хорош!
О, да?
Вадик, ти охуєнно шутиш?
Спасибо.
Или я...
Ні, все добре.
Все правильно. Все правильно.
Все.
Все.
А, а, зараз. Дівчинка Оля.
Але й співає ще, співає.
Так, товариство, ми з вами граємо у гру «Переходи».
Так.
Зараз я вам коротенько поясню правила. Гра проходить на сайті Вікіпедія. Учасники змагаються, хто швидше перейде з першої статті до кінцевої, натискаючи на синє посилання. Кожен крок буде коштувати гостям певну кількість грошей. Якщо вони не хочуть платити гроші, вони можуть виконати покарання, яке обирають всліпу. Я думаю, що правила ви зрозуміли.
Yes.
Тепер я озвучу, звідки і куди ми з вами будемо переходити.
Так.
Угу.
В першу чергу хочеться подякувати, сказати величезне-величезне спасибі людині, з якої ми будемо починати. Ми бачимо всі донати від цієї людини. Ми дуже вдячні Ані Лорак за те, що вона так сильно допомагає нашим Збройним силам України. Тож,
У!
ми будемо переходити від статті Ані Лорак до статті, з чим вона найбільш допомагає, це бавовна.
Угу.
За десять кроків ви маєте перейти від Ані Лорак до бавовни.
Ага.
Кожен ваш крок буде вартувати або тисячу гривень, або виконання покарання. І хто перший з вас розпочне, вирішить ляпас.
В сенсі, ляпас.
Хто, хто сильніше Кирила?
Да ладно, ладно. Я жартую, я жартую. Ні, ні. <laughs> Ні, ні, не это. Насправді вам треба просто назвати, скільки синіх посилань є в статті «Ляпас» в Вікіпедії. Хто буде ближче до відповіді, той і почне перший.
Сині посилання — це ті, які виділені синім, правильно? У мене з дедукцією ніху... У мене з дедукцією ні собі як.
Хорош!
Месьє.
Це, конечно.
Дякую. Дякую. Я, я погнав.
Все, до побачення.
Давайте.
Так, ми з вами знаходимося в місці, про яке ходять легенди. Кажуть, що тут можна зустріти зеленого чувака, який приносить вдачу. Ми поки що його не бачили. О!
Це він. Це точно зелений чу... Блін, працює! О! Працює в натурі! О! Але працює, подиви, реально, реально. А-а-а!
Слот Сіті реально працює.
Це удача.
Ляпас, скільки синіх посилань.
Так.
Е, я думаю, що три.
Окей, три зафіксували. Як ти думаєш, Вадим? Ну, вони реально похожі, ну, согласіться.
Ага. Я Вадим Олійник не просто так.
Так, так.
Я думаю, що там їх двадцять два.
Ти був ближчий, тому що насправді їх там п'ятнадцять.
О.
Ого! Ого!
Тому ти будеш розпочинати перший. Перед тим, як ми почнемо, тобі треба обрати покарання для вас двох.
Дякую.
Просто одну.
Вони зашифровані, так?
Так, одну від одного до десяти, будь-яку цифру.
Стоп, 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 стоп. Від одного до десяти?
Так.
Ну просто число.
Мені треба обрати від одного до десяти.
Будь-що.
Окей, обираю.
Я щось не так сказав.
Добре.
Ні, просто вийобуємося.
Нехай буде вісім з десяти.
Ах ти подлец! Хорош! Хорош!
Давай.
Я сразу не понял.
Я поняв, що ти не поняв.
Так, покарання номер вісім. Звучить воно так. З'їсти салат із медузи.
Салат із медузи.
Нормально. А медуза замість тарілки чи там просто нарізана?
Так.
Салат з медузи.
Ну.
А.
Пахне хламідіозом.
І вибрати медузу. Вибрати медузу.
Не знаю, як він пахне.
Чорноморська якась чи закордонна?
Медуза? Я не спрашивав, якщо чесно.
<laughs> Її.
Та й вона не говорила.
Це Кирило, це, це насправді Кирило зранку чхнув і, і з, з, з цього, блядь, з носовика сюди зашкребли.
Ні, хво... Ні, хворів просто, да.
Да, да, да.
Це ж, знаєте, після корони є осложнення.
Ладно, окей.
<laughs>
Да-да-да.
Вот они.
Я ж кажу.
Отак воно виглядає.
Так, Богдане, ти будеш виконувати покарання,
Окей, давай, я обираю.
Окей.
чи ти будеш платити за це?
Так. Все, я їм цей салат. Давай.
Хорош!
Мені його треба зараз, типу, з'їсти і починати, да?
Да, конечно, конечно.
Окей. А, вона сира прям.
Дивись, швиденька порада, поки він це все робить, ти можеш полистати статтю і
Угу.
Так, дивіться, от я взяв медузу.
подивитися, куди ти далі будеш переходити.
Будеш переходити.
Угу.
Дякую, дякую. Дуже дякую за цю підказку.
Е, ну, дійсно, я, мені здається, вгадав все ж таки з тим, що ти чхнув просто, ну. Виглядає дуже схоже.
Так, отак ще зроби.
Єбать.
Да?
Що вони сказали?
Ну що, в цілому як? Якщо з морковкою?
Ні, топ. Ох, топ. Реально, я не проти, я твій з'їм теж.
<laughs>
Не, дивіться, насправді непогано. А чи погано, чи ні, я дізнаюся годинки через чотири.
Ой, Боже.
М. Як зараз?
Ні, все, хорош, молодець.
Норм.
Молодець!
Старт, що я б сказав. Ти можеш робити свій перехід.
Так, окей. Тобто я маю взяти планшет, вибрати якесь посилання, по ньому перейти. Угу.
Так, так.
Окей.
Але ти ж маєш враховувати, що ти йдеш до статті бавовна.
Куди я маю прийти? Да, зрозуміло.
Тому щось має бути, ну там, типу, спільне, я не знаю.
Угу.
Поки ти робиш свій
До, яка велика,
Да, будь
перехід,
яка велика кар'єра у Кароліни.
ласка.
До речі, це моя землячка.
да?
На жаль, на превеликий жаль. Це <laughs> так, так, так.
Вона з фабрики зірок теж?
Вона з Кіцманю, з Чернівецької області, а я з Кельменецького району, теж Чернівецької області.
Перепрошую, як ще раз називається?
Кіцмань, Кіцмань. Хто?
Це якась ам- американська назва, щось з дітьми зв'язано.
Це як, це як Кінгсмен.
Ой, не ображай, не
А, як Кінгсмен.
Її давно готували в, в агентуру.
ображай. Там дуже, дуже гарні люди живуть.
Якщо ти звідти, я не сумніваюсь в цьому. Так, давай ми з тобою вирішимо, ти будеш покарання виконувати, чи ти будеш платити?
Так. Я буду, буду. Е, мені дуже цікаво, як саме е, смакується оця медуза, тому я все-таки, напевно, зроблю те, що зробив цей е, світло... Сив, світло...
Ти не, ну, дивись, ти зараз себе описуєш, якщо що, не кажи хуй.
<laughs> Ні, чому? Е, я не хочу нікого ображати. Я, напевно, просто візьму і з'їм оце.
А ми тебе підтримаємо. Хорош.
М-м. Реально?
Ну, ну да.
Ні, серйозно, це дуже класно.
Це, блядь, sorry, ну це, типу, наказання чи поощрення?
Це...
Я не, не розумію, блядь.
Ні.
Далі гірше, ви не переживайте. Так, куди ти будеш переходити?
Е, дивись, дуже велика стаття, по-перше, дуже об'ємна. І, ну, ну, з глибиною, не перевіряв, звісно, є глибини,
Ну, так і людина з глибиною, знаєш.
Є.
але...
Дякую.
Хорош, хорош.
Дякую. Дякую. Якщо що, ви знаєте, де ми будемо через чотири години. Дякую.
<laughs>
Окей, дивись, е, переходжу за вторгнення Росії в Україну.
Так, поїхали.
Поїхали, натискаю.
Ну, давайте. Так.
Вторгнення Росії в Україну або російська агресія проти України, російсько-українська війна, в російській пропаганді спеціальна воєнна операція. Оце гамно русське.
Все, я відкладаю поки, да?
Супер, так, куди будеш переходити ти? До речі, нагадаю, що маршрут один одного ви не можете повторювати.
Ага.
Тобто ти не можеш вже перейти на цю статтю.
В тому, Вадік, в тому і прикол бути, було бути першим, <laughs> щоб вибрати щось.
Ага, ага. Ну що, я можу сказати, напевно, я би перейшов, вибачте, медуза вилетіла. <laughs> Це була лі...
Будемо тепер це так називати.
<laughs> літаюча медуза.
Оп, я здесь, пауза, у мене медуза вилетіла.
Е, так, так, так.
У меня утром вышла черепаха.
Е,
Спочатку голуби вилітають, голубей пустив, а потім медуза.
Ха-ха, хорош.
Це коли з подливой дал, медуза пошла.
<laughs> Шутки про гімно, обожаю.
Да, да. Коли...
Я колись... Ти не дивився е, концерт Едді Мерфі?
Так. О, я знаю, я знаю, куди. Вибачте.
Який дивлячись? Давай.
Ага, все, ви там, ну, все нормально?
Я з Вадимом общався, извини, пожалуйста.
Ага, все добре, добре. Запитував, що, коли в нього нові треки?
Да.
До речі, новий трек скоро вийде.
Реально?
Це, те, типу, ну, якби така замануха.
Ну, класна підводка.
Це дійсно правда.
Посилання буде в описі.
А, да, буде посилання, скоро буде новий трек. А, після анексії Криму Росією дві тисячі чотирнадцятого року я хочу перейти саме сюди.
Договір про прийняття Криму до складу Росії.
Фу!
Відомий як договір про анексію Криму. Всі ви про це знаєте, а якщо не знаєте, донатьте і узнаєте більше. Ми зробили наш перший перехід. Що ж, так як минулого разу першим починав ти, тепер твоя черга обрати покарання.
А, так от.
А, моя найулюбленіша цифра, е, число, цифра. Моя найулюбленіша, най, моя найулюбленіша, е, <laughs> так, е, число моє найулюбленіше це сім, тому я хочу, а, до речі, я граю в футбол, а, і я граю під номером сім в команді
Вадік, просто скажи одне з тих, що там.
Так.
артистів, тому я хочу вибрати, обрати число сім.
Сім. Я думав, ти скажеш чотири, їй-богу. Покарання номер сім. Звучить воно так. Поцілувати смаколик для собак, бичачий пеніс.
В тебе собака є?
А, ні. Але є бичі... Але є бичачий пеніс.
Хорош!
О!
Хорош!
А, так, це реально бичачий пеніс.
О, фу, блядь.
Це реальний? Ну, типу, ні, дивись, це смаколик для собак, це чи реальний бичачий пеніс, який назвали «Нехай буде
Е, є, да. Смаколик для собак, бичачий пеніс.
Ні, це реально просто бичачий пеніс і він смаколик для собак.
смаколиком для собак».
Так.
Понял. Ну, окей.
Так, скажи мені, будь ласка, ти будеш виконувати покарання чи тисяча гривень?
Е...
Але ж, ну, ти ж розумієш, що потім всюди напишуть, що Богдан Буше цілував бичачий пеніс.
Да.
Ні, ну, якщо...
Вадік, пам'ятай, пам'ятай, що медуза була не така вже й пробуй бичачий пеніс.
Е, ну що, я буду виконувати.
Клас.
Це найліпше чоловіче шоу! Чуваки цілують пеніси! Вперед!
А, ну, треба взяти чи просто поцілувати?
Ні, ну взяти як, познайомитися якось.
О!
Просто поцілувати чи надгризти може
На,
Ні,
якось?
назвати якось, да, напевно?
ти, ти хочеш надгризти?
Поцілувати?
Я взагалі думав відкупитись.
Так, все, ну. Все? Чи ще треба?
Ну норм, да.
Та ні.
Все.
Ні, ну при, а прелюдії де?
Ну, ладно, давайте ще, щоб...
Хорош! Это по-мужски.
Ні, нормально, нормально.
А, сильно.
Нічого такого.
Куди будеш переходити?
Е, так.
Кстати, поки він вибирає, можеш свою статтю полистати, щоб тобі було, ну, куди переходити.
О, спасибо за підказку. Це ти молодець.
Блін, Вадик, я вообще, ну ти що, я твій кент.
Я не устану цей прикол делать більше ніколи.
Окупація Кримського півострова.
Окей. Російська окупація Кримського півострову. Це поточна військова окупація та протиправне захоплення Російською Федерацією частини території України. І про це знає навіть Вікіпедія. А ви думаєте, що ви праві. Все, не заводьте мене на цю тему. Давайте. Тут зараз людина, возможно, бичачий пеніс буде цілувати. А ви мені...
Возможно, і буду, я поки що не знаю.
Ти скажи, будь ласка, ти будеш виконувати покарання чи касарік?
Виграй той, у кого більше банк в кінці, правильно?
Банк залишається в мене, його забирає той, хто в кінці виграє.
Так. Угу. А виграє той, хто що? А, хто найшвидше.
Найшвидше перейде до потрібної нам
Найшвидше перейде.
Це я тупий, звісно.
статті. Нагадую, це баво.
Пок- покаранням. А чому, ну, якось, блін, більш, більш,
Що наче, це
Слухай, ти знаєш,
більш жилістий якийсь.
наче е, такий е, сухий, тонкий.
можете цілувати один і той самий.
Да. Добре, ну дивись. Е, я думаю, що далі будуть завдання точно не простіші. Тому варто зберегти банк.
О!
Все, цей випуск буде називатися «Націлувались пісюнів». Отже, куди ти будеш переходити?
А я от якраз дивлюсь, куди я буду переходити. Так, ну тут є от Анталія.
Так.
Хочеться якось перейти до Анталії, потрапити в Турцію, виходить, що.
Угу.
Е, ну, я шукаю більш е, прямого шляху.
Давай.
Тому що я думаю, що він може бути тут, е, наприклад, двадцять шостого на авіабазі Рамштайн.
Давай. Він може бути.
Авіабаза Рамштайн, ми вже розуміємо, що там, мабуть, буде перелік того, що на авіабазі зберігається, хоча Рамштайн авіабаза – це німецька авіабаза. Тому Байрактар.
Це німецька рок-група. Ой, ви оце, ви оце. Ті, хто пісюни цілує, звісно, странні типи, я вам скажу.
О! Закон про ленд-ліз для оборони демократії Україною від двадцять другого року.
Піду.
Ммм.
Будь ласка, будь ласка.
А в ленд-ліз, по-моєму, не входили Байрактари, тому що ленд-ліз від Америки ж, а Байрактари турецькі.
Ну, звісно, байрактари турецькі.
Ну, може ж там
Але якщо що,
Яка
бути щось.
Росія вже знищила всі.
різниця?
Нема жодного більше в світі.
Да.
Чого? Там же ж ракети теж передавали, тому теж може бути. Тобто.
Теж вірно, да. Ну, я все ж таки більше за те, щоб переїхати якось в Турцію. Ну, типу, не те ж.
<laughs> Я не виїзний.
Да. Маю на увазі гру. Окей, давай, я швидко вибираю. Добре, я хочу... <clears throat>
Те, то, що ти хочеш, ти вже зробив, тепер роби перехід.
Є таке.
Хорош, хорош.
Я хочу подро... поцілувати одразу два бичачих пеніси. Це в тізер. Давай. О, о, сюди! Хаймарс.
Переходимо на Хаймарс.
Хаймарс.
Так.
А хоча, якщо я перейду на Хаймарс, я одразу піду кудись не туди, мабуть.
Ти, ти диви. Не знаю.
Хоча це зброя.
Ти прям так сильно виграть хочеш?
Можливо, ну ладно, все, поїхали, Хаймарс. Да, ми ж тут не заради перемоги.
Хаймарс.
Хаймарс М сто сорок два. Високомобільна артилерійська ракетна система.
Артилерійська ракетна система.
Американська реактивна артилерійська система, якщо ви не знали. Так, ми зробили з вами другий перехід.
Вау!
Ми повертаємось до тебе, тепер ти знову обираєш покарання.
Це круто. Так, окей. Обираю покарання, нехай це буде дев'ять із десяти.
Дев'ять!
Дев'ять.
Покарання номер дев'ять. Подзвонити в тир і попросити в них стрільнути цигарку.
А в сенсі стрільнути цигарку.
Я так ненавиджу ці штуки.
Ну, в тірі ж стріляють.
Ну.
А сигарети теж стріляють.
А.
Да, да, да.
Поняв?
Окей, окей. О, прикольно, прикольно.
Блядь, я тобі говорю, я цього буше перестану нахуй звати.
Я
<laughs>
Тут, блядь, стоїть щось такий тормоз, ужас.
взагалі нахуй він треба. Він, він же тупий, блядь.
Ужас, блядь.
Це піздець.
Блін, такі.
Його ж, ну, він там їбався просто на новому каналі. Йому того нахто зверху то взяли.
А, понятно.
Блядь. Там, типу, без
Так,
Так.
варіантів.
скажи мені, будь ласка.
Що я обираю?
Так.
Подзвонити чи дати грошей? От чесно, я от такі пранки телефонні, сука, просто ненавиджу.
Давай, б...
О, сто відсотків.
От просто ненавиджу. Тому зі страхами треба боротись.
Хорош! Телефон сюда!
Давай.
Тир були, доброго дня.
Доброго дня. Підкажіть, будь ласка, я в тир правильно ж попав?
Тир, так.
Ага. А, тобто у вас можна постріляти, приїхати, ви ж сьогодні працюєте? Чи там попередній запис якийсь треба?
Працюємо сьогодні, є вільний час на вісімнадцяту годину.
Так, а я не знайшов на сайті інформації, з якої зброї можна у вас постріляти?
Ну, на сайті є е, весь перелік зброї в розділі Прайс.
Ну, ви мені, ну, окей.
Це, да, Глок, пістолети Глок, Ч Z, Беретта, Сміт енд Вессон, Зігзауер, е, травматична зброя, є рушниці, Хасан, Маверік, Бреда.
Угу. Так.
Також є карабіни в різних калібрах: двадцять два ел ер, дев'ять двадцять один, сім шістдесят два.
О, от, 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 от карабін мені, до речі, дев'ять двадцять один підходить. Тільки от у мене таке ще питання, скажіть. А, ну, трохи хвилююсь просто.
Угу.
І думаю, що прямо там на, як це правильно сказати, стрельбище, да? А, трохи буду хвилюватись. Чи можна буде у вас там стрільнути цигарку, якщо що?
<laughs> Не знаю, якщо ви інструктор...
Ну, я хочу просто постріляти і, і стріл... я просто кидаю палити, і у мене, да, дружина не хоче знати, щоб я курю.
Да, я думаю, у інструкторів, да, я думаю, інструкторів можна буде попросити без проблем.
Да. Ага. Добре. Тоді ще раз, до котрої ви сьогодні працюєте?
Да. Ми працюємо до сьомої, тобто ви можете записатися на шосту, постріляти годину з шостої до сьомої, але потрібно буде записатися, щоб не зайняли місце.
Все. Зрозумів. Добре, тоді я зараз...
Ми знаходимося за, на лівому березі, за Епіцентром, на Братиславській.
Добре, добре, добре.
Добре?
Так, тоді е, давайте...
Да. Да.
Зараз ми мене запишемо попередньо олівцем, скажімо так, бо мені ще треба ще порадитись тут.
Да. Добре.
А, звати мене Вадим Олійник, фамілія.
Ага.
Я співак, може, знаєте. У дві тисячі восьмому році. Ладно, це я жартую.
На яке ім'я записувати вас?
Вадим Олійник. Да ні, Вадим, це серйозно, Вадим Олійник.
Вадим? Я почула вас. Да.
Да. Просто мене часто, я, нас з ним однакові імена часто плутаю. Добре, дуже дякую. Тоді
Да, якщо у вас щось зміниться, ви теле- зателефонуйте, будь ласка, і відмініть, бо що, можливо, хтось інший замість вас постріляє.
зателефоную. Так, так, так.
Добре?
Так, так, звісно, я передзвоню. Дож, да, гарного дня.
Добре. Все. До, до зв'язку.
До побачення.
Гарного дня, до побачення.
Хорош! Тіп, хорош!
Хорош!
Сука, я е, як я ненавиджу це, це просто жесть.
Ти прям, ну, вау, вау. Ненавиджиш е, бути...
Телефонні пранки оці. Не, не лю...
А, я думав бути Вадимом Олійником.
Я не люблю. Ні. <laughs> Ні, зрозумів, в мене реально є така херня, що я себе, ну, відчуваю максимально крінжово в цей момент. Типу, я розумію, що людина мене не знає, людина мене не бачить, але от мені язик не повертається там якусь херню казати.
Щас це нормально з язиком все було.
Не знаю. Ну, бля.
Да, ні, все було шикарно було.
Ще хорош.
Окей.
Боді оплески!
Ова!
А, я роблю хід.
Так, ти можеш робити свій перехід.
Добре. Дивись, ну блін, реактивна система ер ес зет ве, да.
ер ес зе ве.
ер ес зе ве.
Ну, типу, якщо вже йти в цю штуку і потім якось перейти на бавовну.
Теоретично може бути.
Але ж в Вікіпедії є бавовна в тому розумінні, в якому ми її зараз маємо. Там є просто хлопок.
Ні, скоріш за все, просто про да. Це хлопок це в Росію.
Хлопок.
Да, окей, добре.
Там же, кстати, до Пітера долітає, бачиш?
Добре, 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 добре.
Це не ми.
Ну, добре.
Ви самі, самі себе.
Фронтова тактична умова.
Фронтова тактична бавовна, вон, бачиш? <laughs>
О!
О!
А тут же ж країнку можна вибрати, так?
О!
Можна країну вибрати.
А ти через Валерія Залужного можеш, до речі.
На бавовну якось.
Ну чого, через Залужного, потім...
У тебе ж є номер?
А...
<laughs>
Да. Ну добре, давай спробуємо. США. Полетіли.
United States of America! Всі ви прекрасно знаєте, що це таке, а для тих, хто не знає, це Федеративна Республіка в Північній Америці. Тепер у нас до тебе питання. Ти будеш виконувати покарання чи...
Так. Я буду виконувати покарання.
Тільки не кажи, що це я.
Та ні.
Будь ласка, поповніть рахунок.
Все, виговорив.
Ха-ха.
Добрий, добрий день, добрий день. Я тир. Ой, це тир. Алло.
Так. Так, так.
Тир, тир, так? Ага. Е, слухайте, я просто хотів би постріляти. Ну, розумієте, саме зараз ситуація така, що треба. Можна?
Як до вас можливо звертатись?
Богдан.
Пітер, блядь.
Ні-ні-ні, я Вадим, перепрошую, то мій друг Богдан. Вадим, Вадим.
Лайк.
Скажіть, будь ласка, ви хочете з власною зброєю позайматися чи з нашої?
Ні-ні, з вашої, з вашої, що там у вас є? Пістолет?
Кулемет, може, чи.
Ну, на жаль, на сьогодні з пістолетом повне бронювання.
Йому теж про цигарку.
Можу запропонувати на іншій нашій локації, яка в, в селі Капітанівка знаходиться з шостої годинки, можливо, попрацювати з карабіном.
О, так, так, добре, дивіться, я просто буду тоді з другом.
А нема села Юнгівка.
От, і я стріляю просто дуже добре, ну, шикарно, тобто, ну, класно. А він, ну, трохи нервує постійно. От, то таке питання, дивіться, чи, ну, він, знаєте, коли нервує, то він курить. І чи можна буде, коли оце стрі-, ми будемо стріляти, щоб трошки стрільнути цигарку йому, щоб він... Ні, ну просто він просто якраз...
Упав телефон.
Інструктора. Там відкрита місцевість.
Ага, ну тобто, ну, в цілому можна, да, буде, якщо що, там, ну, домовитися, що...
Це вже по, тільки по, е, якщо інструктор дозволить.
Ну, я зрозумів. Тоді добре, тоді ми перетелефонуємо вам там ще через якийсь час. Добре, дякую вам.
Добре, будь ласка.
Да, все.
Хорош, молодець. Тепер ти можеш виконувати свій перехід.
Я просто хочу перейти, спробувати, не знаю, прогриміли вибухи в Саках дев'ятого серпня дві тисячі двадцять другого року.
Вибухи на авіабазі Саки сталися дев'ятого серпня двадцять другого року. Чого? По якій причині? Знову ж таки, це не ми.
Ну, щось, щось там, да, за у них за бавовнятко загорілося.
Ми зробили третій перехід. Вадим, зараз ти обираєш покарання.
Так, так, давайте. Оп, я просто думаю, що...
Що це зараз було?
А! Це я сьогодні просто записував трек, і там в мене були високі...
А які, які? Що, що співав, що співав?
Там, ну, там воно буде дуже мелодично і, і таке, знаєш...
Так. Ну це ж музика, так і має бути.
<laughs> Ну, не всі у нас пісні мелодичні.
Наприклад, яка не мелодична.
Е, ні, ну, я маю на увазі, що є пісні...
Я думав, ти щось... Ні, ні, я не ту кохав.
Ні, ні, я не ту кохав! <clears throat> Я обираю перший, е, перше число. П- номер
Номер
Хуй йому щось
один!
один.
говорить.
Покарання від спонсора.
Номер один – це покарання від нашого спонсора, від Slot City.
А спонсор...
А це означає, що Slot City вже заплатив за ваші переходи, тому ви можете робити їх без покарань.
Ай, хорош!
Окей.
Тож, будь ласка, можеш робити свій наступний перехід.
Е, я так трошечки м, збуджений в цьому плані, тому що... <laughs> Ні, я...
Конечно, пісюнів націлувався, стоїть збуджений.
Зараз зафіксується такий стан, потім з собою буде як амулет носити перед побаченням.
Бля, до речі, я одного разу в аптеці побачив вітаміни, які називались, типу, там, чоловіча міць.
Так.
І мені стало аху... цікаво, я підійшов до фармацевта, кажу, що це таке? Він каже, вітаміни.
Так.
Кажу, для чого ж? Ну, ну, мужські.
Кажу, я поняв, там написано for men. Для чого ці вітаміни? Що вони? Ну? Вони допомагають, щоб стояв. І він такий, ну да. Я думав, ну я маю стіснятися це спрашувати. Я ніколи не думав, що, ну, е, як я сказав, фармацевт.
Дивись, просто він їх з'їв до цього, і ти його за... пос... застав, застав у дуже незручний момент.
А я думаю, там стіл без ніг тримається.
От.
Я спробую міністерство.
Шаурми, басейна дванадцять.
А, ха-ха-ха-ха. Міністерство.
Це рекламна інтеграція.
Міністерство оборони України. Спробую так.
Міністерство оборони України. Центральний орган виконавчої влади і військового управління у підпор... Та ти подивись, блядь.
Підпоряд...
Підпоряд...
Давай,
Давай.
Центральний...
підпорядкуванні.
Давай, центральний орган... Е, центральний...
Цим не був.
Пацани! Міністерство оборони України, центральний орган виконавчої влади і військового управління, у підпорядкуванні якого перебувають Збройні Сили України.
Дякую, дякую.
Молодець.
Я так зрозумів, що якщо в мене не буде получатися, я тобі наберу, ти проведеш, правильно?
Клич. Так, я просто тобі начитаю.
Плюс-плюс. Що ж, товариство, ти зробив свій перехід, правильно?
Да, да.
Тепер твоя черга.
Так, не знаю, що вибрати.
<laughs>
А що ж, ну що? Я, я не знаю, що?
Не, не знаю. А що нам там?
А.
А нам треба ж... А, нам рись треба знайти було.
Ні-ні, бавовна, бавовна, бавовна.
Бавовна. Не тютюн.
Не е, байрактари.
Не байрактар, бавовну. Ну що, тоді, блін, переходимо на бавовну.
Та ладно.
Бавовник.
Що ж, товариство, ми зробили четвертий перехід і в нас є переможець нашого шоу! Реально, я чув твої пісні.
Да.
Ну, Вадим, чесно, повна. Але розумний ти піздець який.
Девочка Оля, немного боли, немного боли.
Бо дякую тобі, що ти прийшов.
Що ти прийшов, да, ну.
Чуваки, це було нереально круто. Ми з вами націлувались піснів, наїлись.
Ну ти не цілував, до речі, пісюни в студію!
Пісні в студію! Товариство, я з вами усіми буду прощатися. Всім гарного дня, вечора або коли ви нас там дивитесь. Підпишіться, будь ласка, поставте лайк, напишіть коментар.
За кожний лайк Кирило поцілує бичачий пісюн.
Всім,
Лупіть!
Ура!
всім па-па, до наступного випуску!